В городі Херсоні ночі ой безсонні, наші хлопці гасять москалів. Хай запам'ятають і більше не питають, як ми зустрічаємо ворогів. Під бронежилетом вишиванка, не бувати в Україні окупантам. В городі Херсоні ночі ой безсонні, наші хлопці гасять москалів. В Бучі замість танків лишилися бляшанки, наші хлопці гасять москалів. А славне місто Харків завжди тримає марку.
Все буде добре.
Харків окупантів не жалів. Хлопці б'ються знов.
Віта, дякуємо за донат. Дай вам Бог здоров'я.
Україні окупантам ще до першого цвіту, на очах у світу наші розвалили ворогів. І над кожним містом летить літак зі свистом.
Доброго вечора, ми з Херсону.
Наші хлопці гасять москалів.
Херсон на зв'язку. Привіт всім.
Сила ти нечиста, знаєш цифру двісті, ти прийшов і смерть свою зустрів. Під бронежилетом вишиванка, не бувати в Україні окупантам, вже не буде лиха, і ночі стануть тихі, але зараз хлопці гасять москалів.
Дякую, Віталій.
Прямо зараз гасять москалів. Наші хлопці гасять москалів.
Доброго вечора, ми з Херсону. У нас гучно, але ми тримаємось. Ми тримаємось, ми збираємо на З С У. У нас сьогодні аукціон гердан від нашої майстрині, моєї колежанки пані Наталії з міста Володимир Волинської області. Стартова ціна тисячу гривень. Красуні, хто хоче допомогти З С У і придбати таку гарну прикрасу, будь ласочка, Херсон, аукціон на З С У, на сто двадцять четверту бригаду.